Всім привіт, мої прекрасні дівчата! В сьогоднішньому відео ми з вами оглянемо товари з Аврори, які можуть стати прекрасним подарунком, презентом до новорічних свят для ваших подруг, сестер, знайомих, колег по роботі. Сподіваюсь, це відео буде для вас корисним. Одразу, дівчата, скажу, що більшість товарів, які ви побачите на цьому відео, вкладаються в бюджет до 200 гривень. І зазначу ще, що відео це я знімала 2 тижні назад, тому, можливо, деякі знижки вже не актуальні, а на деякі товари, на які знижок не було, зараз в Аврорі діє знижка. Бажаю вам приємного перегляду. Сподіваюсь, вам це відео дуже сподобається. Буду чекати на ваші коментарі. Починаємо ми з ось таких гарних на вигляд щіток для масажу та миття голови, гарне пакування і дуже гарна ціна. Зі знижкою вони коштують 59 гривень, без знижки 69. Теж непоганий подарунок, як на мою думку, це розчіска для волосся. Теж гарне пакування в Аврорі і ціна всього 99 гривень. Гарним доповненням до розчіски може стати крабік для волосся. Ось такий гарний блакитний метелик коштує 77 гривень, сріблястий крабік 69 гривень і крабік з квіточкою 49 гривень по знижці. Тут я вам показую, як на мене, дуже гарний набір для догляду за руками. Тут у нас пилочка для нігтів, скраб для рук і крем для рук, 99 гривень його ціна. Доволі гарним подарунком може стати пінка або гель для вмивання та очищення шкіри. Якщо ви знаєте тип шкіри своєї подруги або знайомої, то чому б не подарувати їй пінку, гель для вмивання. В Аврорі представлені різні виробники Елен, The Saint, Recare та інші. Ціни від 59 гривень до 199 гривень. Тут я вам показую пінку, яку б я обрала на подарунок. Це Recare, м'яке очищення шкіри, 134 гривні на знижці. Можу вам запропонувати скласти самостійно подарунковий набір з двох продуктів від виробника Beauty Cafe. Можна взяти ось такий спа-крем для обличчя, руки, тіла за 88 гривень і взяти один з цих гелів для душу, теж від Beauty Cafe. Без знижки гель для душу коштує 59 гривень, зі знижкою 49 гривень.
Ну і куди ж без тканинних масочок? Я обожнюю тканинні масочки, я знаю, що багато дівчат, хто мене дивиться, теж обожнюють тканинні масочки. Можна скласти набір з кількох масок або просто покласти одну як доповнення до подарунку. Ціни бачите на екрані. Зараз ви бачите вид подарунку, який точно не буде зайвим, який 100% використають. Це крем-мило для ручок. Мені в Аврорі сподобались оці баночки Mio Beauty. Дуже приємний аромат сакура. Я навіть думаю просто його взяти додому. 59 гривень. І гарне мило від Шик. Написано, що воно не тільки для ручок, але й для тіла. Можна використовувати як гель для душу. Перед вами набір пензликів для макіяжу. Гарне пакування, ціна цього набору всього 99 гривень. Непоганий подарунок, як на мою думку. І показую вам тінт від фірми Lavit. Гарний на вигляд і ціна всього 59 гривень. А далі ми з вами подивимось на два бальзами. Перший бальзам – це бальзам від нашого українського виробника Tink. Подивіться на цю коробочку. Хіба це не мило? Дуже мило. Ціна бальзаму 99 гривень. Мені здається, таку коробочку можна навіть повісити на ялинку, <laughs> і воно буде виглядати як іграшка. Бальзам виймаємо і користуємось. І мені сподобався ось такий бальзам. Якщо я не помиляюсь, це не наш виробник, не Китай, це Нідерланди. Теж вигляд пакування сподобався і гарна ціна 69 гривень на знижці. Актуальна зараз ця ціна чи ні, я не знаю, але як подарунок теж виглядає супер. Переходимо до спонжиків. Якщо ваша подруга, знайома або колега користується спонжиками для нанесення макіяжу, ви про це знаєте, то я думаю, це буде теж гарний, актуальний для неї подарунок. Ціна на 3 спонжики 74 гривні, на ось такий набір 88 гривень. В Аврорі, дівчата, досить непоганий вибір різних спреїв, містів для тіла. Я зараз не кажу про туалетну воду або про парфюми, а саме про спреї для тіла, які мають такий легенький, ненав'язливий, фруктовий, свіжий аромат. І серед усього цього різноманіття мені найбільше сподобались аромати від фірми Price, які ви бачите на екрані. Сподобався синій флакончик і сріблястий флакончик. На відміну від інших фірм, ці аромати більш парфумовані. Ціна аромату 169 гривень. Я думаю, це може стати гарним новорічним подарунком.
Також в якості презенту до новорічних свят можна обрати один з продуктів лінійки «Французький шарм» від бренду Fiore. Тут є кремчик для тіла, скраб для душу, гель для душу. Ціни ви бачите на екрані. Коли я знімала, були знижки, зараз не впевнена, але все одно зверніть увагу на цю продукцію. Дуже мені сподобались ці баночки гелів для душу від Chic. І ціна на ці гелі всього 64 гривні. Також можна скласти подарунковий набір з шампуню та бальзаму від Proficare. Шампунь 119 гривень, бальзам 99, трошки перевищує 200 гривень, але подарунок буде гарний. Звісно, я не могла обійти стороною зимові тепленькі шкарпетки. В Аврорі гарний асортимент, різні ціни, різні малюнки, візерунки. Ціна ось на ці 69, з таким ось візеруночком 44, вже обирайте на свій смак. Ну і з канцелярії я вам покажу два такі гарненькі блокнотики. Ну, гарний подарунок, починаєш новий рік і вже ведеш записи в новенькому блокнотику. Ось такий 109, а такий 129 гривень. Переходимо до такої гарної чашечки з котиком. Тут вам і ложечка, і блюдце. Ложечка, на мій погляд, дуже дивна. Зараз ви її побачите. Бачите, вона така довга, але маленька. Ну, яка є. І ще мені сподобалося, що чашечка продається вже ось в такій гарній коробочці. Там є різні кольори: блакитна, жовта, зелена і чорна. Ціна такої чашки всього 139 гривень. Далі перед вами спреї для дому для текстилю. Зі знижкою вони коштують 99 гривень, без знижки 139 гривень. Два види аромату представлені в Аврорі. Обирайте той, який вам сподобається більше. А тут я вам показую різні аромадифузори. Є за 88 гривень, ось такі з квіточкою, також з квіточкою є за 99 гривень. Бачите, в такому рожевому пакуванні 129 гривень, 149 різні аромати, 3 на вибір. І мені особисто найбільше сподобались, не знаю як по аромату, але по пакуванню ось ці з ароматом персикове морозиво та латте. Вони коштують 169 гривень. І в фіналі відео показую вам ось такі набори з чашечками. Чашечка з цукерками 249 гривень і чашечка з ложечкою з різними малюнками теж 249 гривень.
І показую вам ось таку чашечку з блюдцем. Я впевнена, що ви бачили її в Аврорі або в оглядах інших блогерів. Її ціна 249 гривень. Купуєте ви її ось в такій коробці. І я впевнена, що для любителів пити чай або каву з гарного посуду це буде шикарним подарунком. На цьому відео завершую. Дуже дякую, що подивились. Поставте лайк, напишіть коментар по бажанню. Якщо не підписані, підпишіться на канал. І, як завжди, зустрінемось з вами в новому відео.